Вітаю, друзі! Сьогодні в нас у сьомому класі розв'язування задач за допомогою рівнянь. Розв'яжемо таку задачу. Ганна купила двадцять чотири зошити, причому зошитів у лінійку вона купила на шість більше, ніж зошитів у клітинку. Скільки зошитів кожного виду купила Ганна? Звичайно, можна зразу поміркувати і сказати, що можна позначити за х. Але тим дітям, котрим важко це зразу зробити, варто побудувати таку схемку. І так ми собі відмічаємо, що маємо зошити в клітинку і зошити у лінійку. Далі читаємо уважно умову задачі. Зошитів у лінійку вона купила на шість більше. І ми пишемо пояснення на шість більше і показуємо більше, ніж яких зошитів, ніж у клітинку. А про зошити клітинку поки що не сказано нічого. І так, тепер ми можемо собі вже краще бачити, а що ж нам позначити через х. Очевидно, те, що невідомо нічого, а невідомо в нас про зошити у клітинку. Тому пишемо х. Що означає на шість більше? Очевидно, це буде х плюс шість. Далі нам відомо, що всіх зошитів було двадцять чотири, і ми собі це записали. А тепер, звичайно, що можна скласти рівняння, і ми його запишемо. І так, х плюс, далі х плюс шість, і це дорівнює двадцяти чотирьом. І давайте розв'яжемо ось таке нескладне рівняння. Тобто будемо мати х плюс х плюс шість дорівнює двадцяти чотирьом. Зразу можна ці два ікси додати, буде два ікс дорівнює двадцять чотири. Нагадаємо, що шість перенесемо в праву частину рівняння знаком мінус, тобто мінус шість. Отже, маємо два ікс дорівнює вісімнадцяти. Ну і вже розв'яжемо таке рівняння. вісімнадцять поділимо на два, і х дорівнює дев'яти. Коли ми розв'язали рівняння, ми дивимося ще раз на запитання в задачі, скільки зошитів кожного виду купила Ганна. Тепер повертаємося до нашої схемки і бачимо, що х – це були зошити в клітинку. Отже, нам ще треба знайти, а скільки зошитів було у лінійку. А їх було згідно умови х плюс шість. Це буде дев'ять плюс шість і дорівнює п'ятнадцяти.
І, звичайно, що можна записати відповідь до задачі. Пишемо відповідь дев'ять зошитів у клітинку, кома, шість тире у лінійку. Стоп, не шість, а скільки? п'ятнадцять. п'ятнадцять у лінійку. Тепер давайте підведемо такий підсумок і сформулюємо собі алгоритм, як же ж нам розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Очевидно, спершу треба дуже уважно прочитати умову задачі. Тоді за умовою задачі можна скласти схемку і подивитися, що ж нам позначити за х і як, згідно умови задачі, ще позначити інші е, умови. Далі, склали рівняння, тобто побудували математичну модель задачі. Наступним кроком буде розв'язати отримане рівняння, а далі треба з'ясувати, чи відповідає знайдений корінь змісту задачі, і дати відповідь. І тепер, користуючись такою схемкою, ми розв'яжемо наступну задачу. І так, периметр прямокутника дорівнює сім цілих вісім десятих сантиметра, а одна з його сторін на одну цілу три десятих сантиметра більша за другу. Знайдіть сторони прямокутника. Ну, давайте спочатку пригадаємо, можливо, хтось забув, що таке прямокутник. Так? Ось у мене є прямокутник, і в цьому прямокутнику що в нас відомо? Тому читаємо умову задачі. Одна з його сторін на одну цілу три десятих сантиметра більша за другу. Очевидно, що одну сторону ми позначимо через х, а друга на одну цілу три десятих позначимо х плюс одна ціла три десятих. Ну і тепер бачимо, що в нас відомо периметр, ми запишемо собі це. Периметр дорівнює сім цілим вісім десятих сантиметра. А давайте тепер пригадаємо формулу, як шукати периметр прямокутника. Ну, я для загальності запишу, що ширина прямокутника А, а довжина Б. Тоді периметр ми можемо знайти за такою формулою. Ну, наприклад, два а плюс два б. Адже периметр – це сума усіх сторін. Ну і тепер, звичайно, ми можемо скласти рівняння. два а – це в нас буде два, що множиться на х, далі плюс два, а b в нас це х плюс одна ціла три десятих і дорівнює семи цілим і вісьми десятим. І знову ж таки можемо таке рівняння розв'язати. І так, давайте розв'яжемо два ікс плюс. Далі розкриваємо дужки. два множимо на х буде два ікс плюс. І не забувайте, що двійку теж треба помножити на одну цілу три десятих. Це буде дві цілих шість десятих. І це дорівнює семи цілим і вісьми десятим. Зразу два ікс плюс два ікс я запишу, що це є чотири ікс дорівнює. Ну і від семи цілих вісьми десятих ми віднімемо дві цілих шість десятих, бо нагадаємо ще раз, що дві цілих шість десятих переносимо вправо знаком мінус. І маємо чотири ікс дорівнює, тут легеньке віднімання буде п'ять цілих і дві десятих. Ну і знову ж таки, щоб знайти х, треба п'ять цілих дві десятих поділити на чотири. Ну, це ділення можна зробити усно. Ми знаємо, що п'ятдесят два поділити на чотири буде тринадцять, але в нас п'ять цілих і дві десятих. Тому ми запишемо одна ціла три десятих. Ми розв'язали рівняння, але знову повертаємося до умови задачі і читаємо. Знайдіть сторони прямокутника. Ми знайшли лише одну сторону, ну це в нас ширина. А тепер давайте знайдемо другу, тобто х плюс одна ціла три десятих, це буде одна ціла три десятих плюс одна ціла три десятих, і загалом буде дві цілих шість десятих. Вже знайшли обидві сторони і можемо записати відповідь. Пишемо відповідь. Можна писати коротку відповідь одна ціла три десятих сантиметра і дві цілих шість десятих сантиметра. Ми задачу розв'язали. І на кінець розв'яжемо дещо складнішу задачу. У трьох цехах заводу працює сто одна робітниця. Кількість робітниць першого цеху становить чотири дев'ятих кількості робітниць третього цеху, а кількість робітниць другого цеху вісімдесят відсотків кількості робітниць третього. Скільки робітниць працює у першому цеху? Ну і давайте ми собі вивчимо уважно умову задачі. Для цього складемо знову ось таку схемку. І так я запишу перший цех, Далі запишемо другий цех і третій цех. А далі дуже уважно читаємо, що ж сказано про кожен із цехів. І так, кількість робітниць першого цеху становлять чотири дев'ятих кількості робітниць третього цеху. Я пишу навпроти першого цеху чотири дев'ятих кількості від, і показую від третього цеху. Далі, а кількість робітниць другого цеху вісімдесят відсотків кількості робітниць третього. Отже, тут, де другий цех, ми пишемо вісімдесят відсотків від, знову ж таки, кількості і показую від третього цеху. Більше нам нічого не сказано, лише сказано, що у трьох цехах заводу працює сто одна робітниця. Отже, тут ми ставимо знак запитання. І тепер зрозуміло, що позначити через х. От нічого не було сказано про третій цех, про кількість робітниць у третьому цеху, тому ми за х позначимо кількість робітниць у третьому цеху. Відповідно, чотири дев'ятих від х, тобто нам треба шукати дріб від числа. Давайте нагадаємо правило, щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на дріб. Тобто я запишу чотири дев'ятих х. Ну і що таке вісімдесят відсотків? Давайте нагадаємо, що відсоток – це теж дріб, і вісімдесят відсотків дробом можна записати як нуль цілих вісім десятих. І тому ми знову запишемо навпроти другого цеху, що це буде нуль цілих вісім десятих помножити на х. Ну і відомо, що усіх робітниць було, ми запишемо сто одна робітниця. Бачимо, що можна вже скласти рівняння. Тобто ми запишемо суму чотири дев'ятих х плюс нуль цілих вісім десятих х плюс х, і це разом дорівнює сто одному. Ось таке рівняння треба розв'язати. Як його розв'язати? Ми маємо дріб звичайний, дріб десятковий. Давайте собі дещо спростимо і домножимо ліву і праву частину нашого рівняння на дев'ять, щоб забрати оці звичайні дроби і одержати рівняння дещо простіше. Тобто ми будемо мати чотири ікс плюс нуль цілих вісім десятих множимо на дев'ять, це буде сім цілих дві десятих ікс, плюс х множимо на дев'ять, будемо мати дев'ять ікс, і дорівнює, і не забувайте домножити сто один на дев'ять, і це буде дев'ятсот дев'ять.
Ну і е, у нас вже всі ікси зліва, а число справа. Давайте ми зведемо тут подібні доданки, тобто додамо до чотирьох, додамо сім цілих дві десятих, додамо дев'ять. Це буде двадцять цілих дві десятих ікса. Ну і це все дорівнює дев'ятсот дев'яти. Ви вже знаєте, як шукати х, треба дев'ятсот дев'ять поділити на двадцять цілих дві десятих. Давайте пригадаємо, що поділити на десятковий дріб так неможливо. Треба кому перенести на один знак, або ми вже знаємо, що е, треба ділене і дільник помножити на десять. Тобто ми будемо мати дев'ять тисяч дев'яносто поділити на двісті два. Х дорівнює. Ну і давайте виконаємо це ділення. Так, ось я запишу дев'ять тисяч дев'яносто поділити на двісті два. дев'ятсот дев'ять у нас буде ділитися. Тут чітко видно, що буде по чотири. чотири помножити на двісті два буде вісімсот вісім. І віднімаємо нуль і одиничка. Списуємо нуль. І тут також гарно видно, що буде по п'ять. І маємо вже завершене ділення. Тобто х у нас дорівнює сорока п'яти. Але знову ж таки ми рівняння розв'язали, а тепер уважно читаємо, повертаємося до умови задачі. А що ж нам треба було в задачі знайти? А нам треба було знайти, скільки робітниць працює в першому цеху. Ну і дивимося, що х це в нас було кількість робітниць у третьому цеху, а у першому чотири дев'ятих х. Тому ми шукаємо це число чотири дев'ятих помножити на сорок п'ять, і це дорівнює чотири помножити на сорок п'ять у чисельнику, знаменнику дев'ять. Бачимо, що сорок п'ять і дев'ять можна скоротити, завжди скорочуйте, коли це можливо. На дев'ять лишається у чисельнику п'ять, у знаменнику одиниця. Тобто загалом маємо, що це буде чотири помножити на п'ять, і це буде двадцять. Можемо записати відповідь, ми задачу розв'язали. Відповідь. У першому цеху двадцять робітниць. Ось урок наш закінчено. Якщо вам урок сподобався, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і пишіть коментарі, на які теми ви би хотіли ще побачити уроки. Всього вам найкращого!